Цими вихідними ярмаркуємо. Культурно-розважальна програма, рок-концерт, спортивні змагання, смакування кулінарних цікавинок і, звісно ж, розпродаж всього, чого лише душа забажає. Це традиційний Петрівський ярмарок у Чернівцях, який пройде 11-12 липня. Що готують для гостей, далі у сюжеті.
Цього року Петрівський ярмарок пройде із більшим розмахом. Лише торгових місць планується більше тисячі.
Було 190 тисяч гривень ми могли зібрати з учасників за розміщення цих торгівельних місць. Цього разу ми зібрали майже 250 тисяч.
Наразі про бажання взяти участь у ярмарку заявили близько 600 учасників з усієї України. Почнуться заходи в суботу зранку урочистою ходою колективів.
Починається урочистою ходою в 10-й годині і також, користуючись нагодою, запрошуємо всіх чернівчан і гостей міста. Давайте разом пройдемося урочистою ходою від ратуші до центрального входу в парк Шевченка.
У парку Шевченка відбудеться концертна програма, виступ на батутах та лицарські бої. На навколишніх вулицях Гузар, Садовій та Головній – продаж продовольчих товарів, продукції бджільництва та ресторанного господарства. На площі філармонії – фотосесія. Задіють і шкільну. Там буде дитяча майстерня, велоінфоцентр та представлення ресторанного господарства. Площа Пресвятої Марії – містечко майстрів. Там відбудеться майстер-клас з народних ремесел та смакування кухонь. На вулиці Кобилянської – виступи вуличних музикантів та свято шоколаду. Задіють у заходах і дворик ратуші. Там готують виставку фотоісторії проведення Петрівського ярмарку. На цьогорічному святі влада обіцяє не створювати незручностей для водіїв.
Перекриття вулиці буде мінімалізовано. Головна буде працювати, а тільки буде перекрито під час офіційної ходи з 10 до 11. Ну і, звичайно, традиційно будуть закриті, тому що там будуть розміщатися точки. Це Садова, це Гузар.
Задіяти у святкуванні планують не лише центр міста. Так, у парку Жовтневому пройдуть народні забави, купальські обряди. Люба Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.